Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом приготуємо чудовий та дуже смачний молочний пиріг з насінням льону та кокосовою стружкою. Готується він дуже легко та швидко. В зручну ємність розбиваємо два яйця. Додаємо сімдесят грам цукру, дрібку солі та ваніль за смаком. Все ретельно перемішуємо вінчиком. Далі додаємо двісті мілілітрів молока, сто мілілітрів рослинної олії без запаху та знову гарно вимішуємо. Тепер додаємо сім грам розпушувача та просіюємо двісті п'ятдесят-триста грам борошна. В готове тісто за бажанням додаємо пів столової ложки насіння льону та пів столової ложки кокосової стружки. Переливаємо тісто у форму, застелену пергаментом. Випікаємо пиріг при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок хвилин. На готовність перевіряємо. Пиріг виходить ніжний, смачний та дуже м'який, а особливої нотки смаку додадуть насіння льону та кокосова стружка. Але можна готувати і без них. Цей чудовий молочний пиріг виходить завжди, тож можете сміливо його готувати. Любі мої, всім бажаю міцного здоров'я, найскорішого миру, багато приводів для радості та щедрих Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!